Ласкаво просимо на хвилі нашого постійного партизанського подкасту, говорить Радіо Зоопарк, щоб розповісти про всі найважливіші, на наш погляд, радіоновини за час, що минув з останньої нашої зустрічі. Які старі нові способи розкрадання країни за допомогою можливостей, наданих владою, використовуються в наш час? Знайомтеся, міністр сільського розкрадарства. Як діє пропаганда популістів і йолопів на довбнів і дебілів на Заході? До якої брехні більше схильні люди в цивілізації? Секретна служба США вирішує важку проблему охорони першої персони, якщо ця персона буде керувати країною з в'язниці. Наша служба безпеки, яка замість безпеки України займається власним збагаченням і переслідуванням незгодних і вільних, розповідає загалу, як вона нищить ворога, не звертаючи уваги на його шпигунів і інформаторів. Без змін – нічого нового. Не ведіть дискусій з болотяними мешканцями, навіть якщо ви їх добре знаєте і вам здається, чи ви навіть впевнені, що зможете на них вплинути. Розповідаємо чому. Орк-власник болотяного Норнікеля знайшов рішення проблеми західних санкцій. Розумне рішення. Та яке там? Він збирається відкрити гівнокитайське підприємство. В нас з'явилася фантастична ідея щодо причин, підстав і реальних цілей цієї війни. І все буквально пов'язане з гівнокитаєм. Що ви думаєте з приводу всього цього, пишіть нам в коментарях. І не забудьте, будь ласка, підписатися на наше радіо, якщо ви ще цього не зробили, і запрошуйте до нас ваших друзів і знайомих. А тепер детальніше про все. Проте банальне, загальновідоме, що нам потрібно зробити, аби припинити цей вал розкрадання грошей, земель, обладнання, будівель, підприємств. Шукайте в нашому подкасті «Радіоновини».
Розповідаємо про ваш і наш вибір, коли ми у владу обираємо емоційно чи шкурно. Не зважуючи репутацію, можливості і правдивість, вже не кажемо чесність політичних персонажів. А потім маємо те, що ми маємо постійно: гучні корупційні скандали, підступність і зраду суспільних інтересів, невідповідність способу життя бюрократів та функціонерів отриманому доходу. Пропонуємо оцінку кандидатів на виборах за трьома критеріями майбутніх дій у владі.
Про стіну на кордоні, про безконтрольну міграцію, яка дуже небезпечна, і про бажання американців масово депортувати всіх іммігрантів, навіть порушуючи Конституцію, щоби небезпека минула і знову стало як раніше. Хоча раніше було так само, як і зараз. Шукайте в нашому розділі «Думки ефірні».
Розповідаємо, як такі брехуни та циніки, як Трамп і його оточення брешуть і залякують американців з туповатих штатів, де ніхто нічого не читає, бо ніколи, сільська робота забирає увесь час і дуже довіряє правим, бо вони ж свої і, начебто, не дають тринькати народні гроші на всяку соціальну маячню і утримання купи державних нероб. А насправді, дуже часто виявляються ще більшими марнотратцями та ще й шахраями, крадіями і пропащими злочинцями.
Американські медіа злили в світ стурбованість секретної служби США з приводу охорони першої особи, якщо ця особа буде знаходитися у в'язниці за карними звинуваченнями. Ми одразу помітили ще купу проблем, які доведеться цій службі вирішувати, і не тільки організаційних, але і конкретних, бандитських. Шукайте в нашому розділі «Думки ефірні».
Розповідаємо, що доведеться, як нам здається, співіснувати зі злочинцями, які будуть поряд, які будуть разом і які будуть існувати не за законами держави, а за своїми злочинними порядками. Прийдеться вирішувати, як, не порушуючи законів і обмежень для злочинців, до яких буде мати відношення і президент, влаштовувати міжнародні заходи, в яких, окрім президента-злочинця, будуть приймати участь і іноземні лідери, як організовувати, на тих самих підставах, звичайне спілкування між ними.
Про те, як неприємно дивитися на крадіїв і бандитів у Службі безпеки України. І кожного дня за вранішньою кавою слухати про їх досягнення на передовій, де їх не повинно бути, бо вони служба нашої внутрішньої безпеки. Шукайте в ефірі, десь в звичайних голосах радіо.
Розповідаємо про жахливі виверти цієї служби, яка, завдяки ним, більше схожа на бандитське угрупування, ніж на правоохоронну державну інституцію. Наче банда чорної кішки з загальновідомого фільму, яка не вловима не тому, що має фахівців з мізками, а тому, що має повноваження, прописані в нормативах, які використовує поза правовим полем України.
Про те, чому це дурня, розмовляти, переконувати та вмовляти орків. Чи намагатися їх вербувати до лав і спільноти цивілізації та добра. Шукайте в нашому подкасті «Радіо Шуми».
Розповідаємо прямо по пунктах, чому це ніколи не спрацює. Про те, що вони, розмовляючи штампами своєї пропаганди, насправді все знають, і про злочини, і про людожерство, і про знищення, і про катування, і гвалтування, а розмовляють так, тому що не потрібно нічого мудрувати кожного разу, коли за них вже вигадали в болотяному аналітичному центрі. При тому, що вони, брешучи разом зі своєю владою, отримують задоволення від винищення України і українців. Просто людожерське задоволення.
Про розумні рішення болотяних мешканців, яких конкретно починають зачіпати західні санкції. Що за рішення? Переїзд в Гівнокитай. Шукайте в ефірі, десь в звичайних голосах радіо.
Розповідаємо, як викручуються болотяні розумники, замість знесення цієї влади, це такі бажання вголос, звісно, нікого вони не знесуть, вони від неї невід'ємна частина, вони, коли починають обходити санкції, просто відкривають в гівнокитаї фірму і своє, вироблене на болотах, збираються продавати з території гівнокитаю, як вироблене там. Надрозумне не розуміє, що це швидко закінчиться, а може взагалі і не почнеться. Гівнокитай уважно прораховує варіанти. Ще б в гівно КНДР фірму відкрили.
Про те, як події, що передували повномасштабній війні, можуть виявитися причинами цієї злочинної війни, яку насправді спровокував Гівнокитай, ображений українським китком. Шукайте в нашому розділі «Думки ефірні».
Розповідаємо свої аналітичні думки з приводу ідіотських корупційних подій в Україні, які могли викликати дурнуваті висновки гівнокитайців, а які інші висновки очікувати від диктатури і відповідні дії по розв'язуванню повномасштабної війни на європейському континенті. До слова, маршрут так званого європейського турне локального червоносракого диктатора, як ще один доказ нашої фантастичної теорії. Він же ж завітає до гівно Орбана і в Сербію. Для чого? Спровокувати і цих на щось. А чого потім у Францію? Щоби заручитися підтвердженням про невтручання або з розвідмісією.